Часто ми звертаємо увагу на те, що у тваринок може бути неприємний запах із рота. І здавалося би, так завжди. Але про що це може свідчити і чи це може нести якусь небезпеку, сьогодні говоримо із Іваном Івановичем Левінським і з ветеринарним лікарем. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Скажіть, от завжди всі говорять, смердить пса з рота, і це як, як звичне. Але чи це нормально і про що це може свідчити?
Є е, декілька факторів основних, е, від чого береться запах.
Угу.
В першу чергу це зуби.
Угу.
Це інструмент, який не миється. Дуже мало людей, які чистять тваринам зубки. Тому, в першу чергу, якщо ми відчуваємо е, запах е, з рота, да, у собаки або в кота, ми повинні звернути увагу на зуби.
Угу.
Що виникає і як воно виникає? В першу чергу е, на зубках формується нальот. Цей нальот в подальшому з часом е, переростає в зубний камінь. Що робить зубний камінь? Він піднімає пародонту, да, десенку, будемо так говорити, від зуба, тобто виталкує зубчик з його місця, да, і нажимає на десенку.
Угу. Угу.
Що виникає в цей період? Виникає запальний процес і відшаровування десни від зубчика. В цю порожнинку попадають що бактерії, так як їх дуже багато в роті, і починається сильний запальний процес, болючість зубків, тварина може стати гірше їсти.
Угу. Угу.
І, звісно, із-за гнилісних процесів, які починають розвиватися чим далі, тим, тим більше і більше, розвиваються подальше вже там пародонтіти, пародонтози, гінгівіти.
Угу. Угу.
Якщо не надати лікування вчасно, не почистити зубний камінь, не обробити ротову порожнину, не чистити зубки, не додати спеціальні рідини, є такі, які додаються в водичку для профілактики утворення зубного каменю.
Угу. Угу.
Тобто наліт стає більш крихкий, коли формується до камінця, і просто злітає.
Угу.
Так? Але є дуже багато засобів для чистки зубчиків у котиків і у собачок. Тобто є спеціальні щітки, треба з маличку, з, там, з двох місяців, коли ви берете кішечку чи собачку, привчати до того, що ви будете щіточкою, є щіточки на пальчики, щоб для зручності було, ви будете чистити.
Угу. Угу. Угу.
Тоді проблеми не буде е, запаху з пасті, тобто неприємного запаху з пасті, якщо ви будете чистити зубки.
Угу. Угу.
Але якщо ви чистите зубки, немає зубного каменю, немає запальних процесів, але запах все-таки є.
Угу.
Що, про що це може говорити? У нас появляється, перше, це шлунково-кишковий тракт. Що йде далі, так? Тобто, або тварина з'їла неякісний корм, чи е, якщо це органічне харчування, м'яско і кашки, то, можливо, м'яско було про, е, не першої свіжості, скажімо так.
Угу.
Можливо, запальні процеси шлунку, підшлункова залоза, можливо, розвиваються гастрити, панкреатити.
Угу.
Тобто на це також треба звернути увагу і краще звернутися до лікаря для того, щоб він зробив контрольний огляд, якщо потрібно, зробив, провів аналізи загального стану тваринки, да?
Угу. Угу.
Тобто чи немає проблем з шлунково-кишковим трактом, можливо, там УЗІ потрібно і так далі. Також у нас інколи бувають такі запахи ацетону або сечі, так?
Угу.
Тобто про що це може говорити? Це може говорити про цукровий діабет, розвиток цукрового діабету, це може говорити про погану роботу нирок, тому що коли е, нирки працюють погано, то е, велика кількість азотистих речовин е, не може вивестися і, звісно, інтоксикують в цілому орган, організм, тварина стає кволішою і запах вивільняється через дихання.
Угу. Угу.
Е, чому через дихання? Тому що насищення крові у нас іде через легені і, звісно, обмін клітинок вуглекислим газом іде звідки?
Угу. Угу. Ну, з рота, з пасті.
З рота, з легенів, так, тобто обмін повітря йде.
Угу.
Неправильна робота нирок, неправильна робота печінки, неправильна робота шлунку.
Угу.
Ми будемо відчувати неприємний запах з пасті.
Угу.
Тому, якщо у тваринки є неприємний запах з пасті, обов'язково звертайтеся до ветлікаря.
Друзі, не ігноруйте такі симптоми для того, аби превентувати або ж допомогти вашій тваринці бути здоровою.